Це було у 2000-му. Мій товариш тоді працював у Криму, торгував алкоголем і паливом. Бізнес як туман, напівтінь, напівправда. Одного дня він отримав замовлення від мого клієнта із заходу. Бензин – звичайна справа. Але виконання тяглося довше, ніж мало би. Без причин, без пояснень. Наче щось або хтось зупинив процес. І тоді я помітив, він почав використовувати моє ім'я, показував мене начальству, клієнтам, казав, у мене міжнародні зв'язки через мене, через друга. А потім клієнти почали зникати один за одним. Мої контакти, моя репутація. А вже за тиждень вони стали його клієнтами. Без дзвінка, без мене. Тоді я зрозумів, бізнес – це катакомби. Тихі, сирі, повні відлуння кроків і шепоту. Іноді поруч іде той, кого ти вважаєш своїм, по вірі, по крові, але в темряві всі тіні одинакові. Тож пам'ятай, не втрачай пильності. Навіть якщо поруч друг був в катакомбах бізнесу, світло бачать не всі.